Мгм.
Називається він ЄДБО – Єдина державна електронна база з питань освіти. Ось тут ви будете реєструвати електронний кабінет вступника, подавати заявки до університетів. У вас буде цілих 20 шансів вступу, 15 на контракт і 5 на бюджет. Наразі нас тут з вами цікавлять найбільше дані попередніх років.
Так.
Бачимо, у нас тут в цілому є доволі багато. 24 рік також буде скоро винесений, ближче до якраз кінця серпня, до початку вересня. 22 рік і 23-й, ну, насправді вони є доволі нестатистичними. 22-й взагалі той самий пілотний запуск НМТ, який, відверто кажучи, не вдався. Була величезна кількість списувань, рекордна кількість 200-бальників, тому що дуже хотіли навіть наглядачі допомогти дітям в цей непростий час написати іспит і вступити до університету. Тому я вам пропоную розглядати 21-й, але від 21-го кілька балів ви зрізаєте. В цілому щось середнє між 2021 і 2024 – це якраз і буде ваш орієнтир для вступу, тому що щороку ми спостерігаємо тенденцію, що по складності НМТ все більше наближається до формату ЗНО. Якщо ви там почитаєте відгук про цьогорічне НМТ, в цілому дійдете до того самого. Ми тут в фільтрах обираємо умову, спеціальність журналістика, обираємо регіон Київ чи ще якісь міста розглядаєте.
Київ, Київ. А що Київ?
Угу. Натискаємо пошук.